Добрий день, це канал Я і мої кози, звати мене Люба. Всім миру, здоров'я і скорішої перемоги. Так, три таких кружки всипала муки сюди. Ой, 900 грам тут вроді пише. Вода. Зараз знайдемо, де мука. Мука. Ні, 700. 700. Ось. Так. Мука, цукор. Ну, цукор хто скільки хоче, той стільки сипе. У мене буде дві паляниці, я буду місити. Так, добре. Ось так. Це у нас кисле молоко. Зараз мед забула. Ого. Це то кришка. Мед свіжокачаний. Дуже смачний. Так. Кисле молоко. І соду гасимо, добру чайну ложку соди. Гасимо в молоці. Меду можна не давати, хто не хоче, хто не має. Тут можна без меду. Просто я люблю, коли медом дуже гарно пахне паляниця. Через те я даю мед. Ось. І все. І замішуємо паляницю на маковея. Ну, в мене буде дві, бо мені одної мало, то я буду місити дві. Можна брати стару сметану, якщо маєте там от десь в холодильнику і застоялася. Можна кефір, можна кисле молоко, хто що хоче. Це вже таке діло. Хто що має, той з того місить. Щось я походу замало взяла. Ну нічого. Виложимо на одну, другу замісимо ще раз. У мене пательня велика. Ось так. Значить, зробимо ще одну, зараз замісимо. Мене люблять паляницю з маком.
Є, що додають олій, там сметану, можна додати яйце. Ну, це вже не паляниця виходить, це вже, як кажуть, більше здобне тісто. А я саму просту елементарну. Ну, не знаю, зараз подивлюся, як вимішу. Скільки буде того тіста, чи мені на дві поділю, чи на одну виложу. Побачу, як воно і що буде. Ось. Завтра маковеє, треба паляничку з маком. Такі то діла. А ми ще що зараз робимо, ще щось печемо. Я то бісквіт маю печений. На переклада ще зробити. Рікоту відігріла маю, сметану маю. Ще й буде у нас тортик. Ось. Ось такі діла. Ну, зараз я вимішу, тоді вам покажу далі. Так, тісто замісила. Ось таке воно. М'ягесеньке має бути, смачненьке. Буде тоді смачна паляниця. Зараз візьму пательню і покажу далі. Так, беру пательню, посипаю мукою. О! Все. Беремо паляницю. І розтягуємо на всю пательню. У мене якраз на одну порцію замісила. Щось я трошки призабула пропорції. Ну нічого. Ми зараз ще одну замісимо, значить друга буде з маком. Замісимо ще з маком одну. Ось. І буде смачно. І зараз в духовку, подай мені виделку. Дякую. Так, не дзенькай.
Так пухко виглядає.
Ну і пухко.
Ну, воно буде гарненьке, смачненьке.
Так, тепер беремо виделку і ось так. Для чого? Щоб не здувалися пухирі, щоб не відставала шкірка. Ось так попроколювати гарненько, густенько. І буде все смачно. І зараз в духовку ставлю при температурі 180 градусів на півгодини, 35 минут. Це в мене духовка. Ну, а в кого як, я не знаю. В кого може 40 минут. В залежності, яке загрубе тісно. І все. Так. О. Ну і зараз ще замішу другу, покажу, як я з маком мішу. Так, мука. Стільки саме взяла. Це мед просто засахарився. Вже той, що малі їдять. Я знаю, зараз кажуть, це не спаса, це не мед, не, як то кажуть, медовий спас. Я знаю. Но я люблю з маком. Так, це мак. Так, сода. Молоко. І ще трошки цукру. Ось. Друга буде паляниця трошки інакша. І вимішу, тоді покажу. Так, тісто я вимісила. Ось таке воно макове получилося. Ароматне, медом дуже гарно пахне. Ось. Так що ось такі в мене будуть дві паляниці. Одна макова, а друга не макова. О, тісто м'ягеньке.
Зараз я підсиплю пательню мукою. Ось і розкладу на пательню. Ось так само я розклала на пательнючку. Зараз так само її поштрикаю, поколю вилкою, щоб не здувало піхурів, чи бульбашок, чи пузирів, хто як знає. І теж поставлю в духовку. Ось таке то діло. А як замішати? Навірно, покажу як. Візьму нині трошки замішаю, вам покажу. У мене є минулорічне чи позаминулорічне відео, як я мішаю. Ну, багато людей писало мені. І в коментарях писали, і в месенджері писали, і в тому вайбері, щоб я показала, бо не можуть знайти. Воно далеко, не знають, як знайти. Через те я показую. От. Так що, якщо там хтось буде писав, що ти там того року чи позаминулого року показувала, я показую для нових підписників, які не бачили цього відео і не знають, як його знайти. Ось таке то діло. Все. Спечуться, тоді покажу далі. Так, показую, які в мене паляниці вийшли. Це перша. Ось така. Щоб не казали, що вона ливка, що вона там ще щось. Паляниця прекрасна. І та, що друга. Також показую. Ось так. Такі в мене вийшли палянички. Палянички дуже гарні вийшли. Так, тут в мене трошки меду, трошки цукру, вода переварена, розкалатаний мед, ну, солодка вода. Тут в мене мак. Мак, щоб не був гіркий, я вару. Його минут 5 кипить, тоді переполіскую і блендером збиваю. Ось. Ну, відсіджую з тієї води, звісно, вперед, а тоді переполіскую. Ось так. Мак розімнем. Ось, щоб він гарно все із водою вимішався. У нас на дворі далі дощ. Ще немає як перестати, бідний. У мене вже на городі, люди, вода стоїть. То капець. Так, мак розколотили.
Беремо паляницю. Хто хоче, може різати. Но різана не така смачна, як щіпана. Так що таке діло. Хто хоче ріже, хто хоче щіпає, в мене щіпана буде. Я люблю щіпану. Можу й порізати. Ну, м'ягенька, смачненька. Тісто дуже смачне вийшло. Дуже смачно. Так що готуйте, смакуйте. Я не тільки на макове мішаю паляницю, я її так коли-небудь малі захтять, то я роблю. Ось. Так що, такі то діла. Ось така у нас вийде смакота. Бачите, о, яка вона м'ягенька. І назад вертається на своє місце. Дуже смачно виходить. Ось. Зараз я вимішаю. Обмішаємо, обмішаємо. Хто не любить, може цукру не давати, може давати мед. Хто не хоче меду, може давати тільки один цукор. Це вже як кому подобається. Ще треба. Ще треба скибочку. Ось так. І буде смачно. Так що, хто ще не підписався, підписуйтеся. При можливості не забувайте поширювати відео. Ось, не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки», підписуватися. І будемо з вами спілкуватися. Ось. Ось такі то діла. То, мабуть, буде все. Ми зараз посмакуємо. А ще вам торта показати, якого я зробила. Зараз покажу, якого я торта зробила. Простенького. О, нічого там вибадливого нема. Корж бісквітний, той, що я була якось пекла відео. А ще, мабуть, відео я не показувала, ще буде відео. Недавно пекла. Він файно визрів, 3 дні в холодильнику і в харчовій пленці. Дуже гарний корж вийшов тоді. Як гарно визріє бісквіт, він тоді багато смачніший. Ну, ось така в мене вийшла паляниця з маком. Дуже смачно. Ну ладно, ще торта покажу.
Ось такий. Що, розрізати, показати? Коржі пропитала, вода переварена з медом. Ну, вода остигла, бо я переварувала до паляниці. Розколотила ложку меду і пропитала корж. Він вийшов дуже м'ягенький. Зараз вріжу такого. Ось такий в мене вийшов торт. От. Перемастки багато. Перемастка — це не жир, не масло. Це в мене сир рікота збитий з цукром і ложка сметани до нього. Ось, вийшов дуже смачний. Ось таке діло. Так що зараз паляницю посмакуємо ще. А паляниця то є паляниця. Дуже смачно. І не пересолоджена. Цукру скільки, скільки вам подобається. На свій смак цукор чи мед. Я люблю і мед, і цукор. Хто тут? Хто тут біжить? А? Доця лапочка.
Дякую.
Ну як?
Смачно?
То моя мала бути ложка.
Смачно.
От так то. Так що готуйте, смакуйте, всім смачного.
Дай мені. Дякую.
Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте підписуватися, поширювати при можливості. І всім всього самого найлучшого. Удачі! Гарного вам дня, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі. Па-па-па-па.